Bad bitch, this ain't a Beamer, this a big Benz. Chrome heart got me kissing.
Блін, Натаха вже в групу виставила завдання.
На.
О, спасибо. Алін, а так прикольно, що у нас з тобою найвищі оцінки за цю контрольну, да? Ті, а ти що думала, що нас може хтось випередить е, по оцінкам? <laughs> Ага, оці.
Слышишь, Даша, я вообще-то все чую і бачу.
Якби, мала, ти все чула і бачила, то ти б не писала контрольні на одні двояки.
А в мене вообще-то й не двойка.
Ой, мала, подумаєш, не на двойку, а на п'ятерку, разниця невелика.
А я, курки, вчусь по старой схеме. Знаєте, раніше була п'ятибальна шкала. <laughs>
Да, мала, цікаво, в якому році ти закінчиш школу з такими оцінками?
Не переживай, Дашенька, раніше тебе.
Ой, і як же ж це дуже цікаво.
А я заработаю кучу бабок і куплю собі диплом, і через э, два года закінчу одинадцятий клас, а ви будете тут ще вісім років корячиться. А потом, после вашего галимого универа, может быть, я вас даже возьму на работу.
Мала, тобі з твоєї фантазії треба книжки писати.
Угу, не завидуй, Даша.
Було б чому завидовать.
Вы завидуете нам с Алиной, что мы круті, а вы нет.
Мала, не сміши, будь ласка, найкрутіші ми з Дашею, тому що ми на першому і на другому місці по рейтингу в класі і по оцінкам, а ви на останньому і на передостанньому. Е, слышишь, я взагалі-то не на передостанньому, я на вісімнадцятому місці. Ой, Аліна, це ти недалеко втекла.
Э, пш, так, все, хавальники закрили і все, ми найкрутіші і крапка.
Да, конечно, весело тут з вами, но нам треба вже йти повторювати діалог з англійської мови. Да, пошли.
Валіть, хоч вонять тут перестане вами. Коняк, а що за діалог по англійській мові?
А я що знаю чи що? Щас питаюсь знайти щось, я не бачу цього завдання.
<laughs> Ладно, пофиг.
Та щось на ходу видумаємо, все одно ж через два уроки англійська.
Чуєш, Алін? А ми круті з тобою чи ні?
Не знаю, а як це можна оцінити?
Ну, я не знаю, ну є же ж якась шкала крутості.
М, Не знаю, треба в чата G P T спитати.
Ну да. Блін, та ні, ну а вдруг ми реально не круті, вони праві.
Подожди, ну а хто для тебе е, взагалі в школі в нашій самий крутий?
Пш, Аліна, тут кожна собака тобі в школі скаже, що це Ліза.
А, ну да. Точно тут не поспориш.
Хорошо, давай так, чого ми вважаємо Лізу крутой?
Ну, по-перше, вона старшокласниця.
Алін, нет, нам до старшокласниць ще далеко. Що ще?
М, ну, хорошо. У неї пофарбовані волоси.
Ну, я теж фарбувала, була рожева. Це не то. Надо щось глубже копнуть.
Блін, ну не знаю. А, вона куре.
Точно, Аліна. Всі ж круті курять, отам, всі знають, що там за углом, за школою, всі самі круті стоять і смалять.
<laughs> Ну да, тільки ми ще малі і нам курить не можна.
Фу, ти що? Я й не збиралась курить. Ти що, я ригану, блін, я ненавижу цей запах.
Ну так а тоді до чого цей разговор вообще?
Ну так ми просто можемо зробити вид, що ми курим. Даша з Аліною побачить, і все, і буде думати, що ми круті.
Мала, як можна зробити вид, що ти куриш і при цьому не курить?
Блін, ну надо подумать, э, надо просто, щоб з рота якийсь дим валив. Ну, наприклад, м, о, коли в нас пар з рота валить, коли ми стоїмо на вулиці, а на вулиці холодно. Зараз у нас на вулиці як? Правильно, холодно. А якщо в роті буде лежати ще щось гарячіше, то пар буде ще сильніше валити, ти понімаєш?
Ну, чисто теоретично, да, тільки що ти покладеш в рота?
Я вже придумала, на следующей перерві побачиш.
Ох.
Чика-бомбоні, а от і рекламна пауза. Е, якщо ви бачите ззаді мене дуже-дуже багато коробок, це може означати тільки одне. Наконец-то у мене нова партія іграшки. Мала. Зараз я покажу, як це виглядає цю коробочку. Тож до кожної коробочки у нас входить мала, я з неї стягую панамку, кладу її в коробку. До речі, всі коробки я пакую почти сама. Ну, інколи мені допомагає Лена, але це дуже рідко. <laughs> В кожну панамку обов'язково я кладу ось по такому снікерсу, або по Мілкі Вею, або по Баунті, в цей раз в мене снікерси. Так, кладемо панамку до малої. Далі обов'язково я беру і посипаю всякі блісточки сюди. І до малої ще йде ось така листівочка. Кладемо сюди, закриваємо. Кожну коробочку я заклею наклеєчка, зараз я її не буду клеїти. А ось тут написано "Твоя особиста мала". Тому, якщо ти хочеш собі таку іграшку, щоб в тебе була твоя особиста мала, пиши ось на цю сторінку в інстаграмі, там тобі дівчинка, менеджер, на- відповість на всі твої питання, і ти можеш замовляти там свою іграшку. Сподіваюсь, що вам всім сподобається, і я думаю, що на цей раз вам їх вистачить, бо це не остання партія, скоро ще половина прийде. А ще я хотіла вам сказати, а, пам'ятаєте, ми з вами робили збір е, на е, притулок для тварин тут у нас в Чорнобаївці. Тут собаки, коти, е, і цим займається моя знайома, не моя знайома, м- моєї мами знайома, <laughs> помилилась. І, коротше, і їм дуже треба кошти, і ми допомагаємо чим можемо, і от ми просимо вас ще раз. Е, прошлый раз ми перед Новим роком таку класну суму бомбезну собрали, там получилось двадцять п'ять тисяч гривень. І, і ми їх всім передали, і вони полікували дуже-дуже багато тваринок, купили їм всякі там пільонки, коротше, все, що їм треба, корм, е, всякі там лікувальні штуки, дрюки. Ну, ну Тварин дуже багато після обстрілів привозять із червоних зон. Тут у нас же ж дуже близько все обстрілюють і дуже багато тварин страждає. Давайте, будь ласка, допоможемо, е, хто чим може. Навіть ваша одна гривня, навіть ваші п'ятдесят копійок чи десять, вони дуже-дуже допомагають. Е, Всі реквізити і банка, і конверт у мене будуть під цим відео. Дякую вам величезне.
Все, діти, записали домашнє завдання, йдемо на перерву.
Алін, чуєш? Э, пошли этот...
Ти що, дура, що ти мелиш?
Ты что, дура, не поняла? Кажу, пошли этот... Курить.
Ти чула? Що? Мала показала і сказала, пошли покурим, і вони десь пішли. Що, серйозно? Да. Так пошли следом, поснимаем їх на відео і Натахе покажем. Точно, пошли.
Тетя Валь, только грійте так, щоб аж кипяток був, добре?
Та грію я, що ти вже п'ятий раз кричиш, диви на неї.
Ага.
Мала, мені не нравиться ця ідея. Як я буду з повним ротом робити вид, блін, що я курю?
Аліна, заткнись, блін, уже задрала, варнякаєш стоїш, блін. У мене завжди класні ідеї і все срабатує.
А що я буду, по-твоєму, курить? Палець, блін, чи що? У нас немає сигарет.
Маркер.
Кого?
Аліна, маркер. Всі подумають, що це електронка, воно похоже. Не очкуй, Аліна. Знаєш, сколько раз Лена так маму дурила? Мама находила в неї електронку, а Лена казала, що то маркер. <laughs>
Ой, дівчата, бігом беріть, беріть гаряче.
О, а,
Ой.
а, дякую, я ваш боржник.
Куда? Який боржник? Гроші давайте.
А, е, гроші? Е, блін. Е, тетя Валя, ви вообще бачили, що на башки робиться? Сходіть до мами, вона вам покрасить все, буде чики-пуки в салоні.
А, а скільки це стоїть?
Обіжаєте, для вас безкоштовно буде. Зуб даю, м- молочний.
А, ну як так, то добре, запиши мене тоді.
А, все, обязательно. Пошли, коняк.
До побачення, дякую. А підожди, в, в следующую суботу на дванадцять. Боже, я більшого бреда ще не робила.
Ну що, Алін, вони вже йдуть?
Да, уже вийшли й дивляться. Щось я не бачу, щоб вони курили. Блін, та якби вони передом повернулись, було б видно.
Все, погнали. На, клади в рота.
А, на.
Постав ту тарелку там. На. Все, я повертаюсь.
Воно гаряче.
Аліна, кури нормально.
Вони реально курять. Ти знімаєш? Конечно, снимаю. Только що вони курять? Це не сигарети. А це, наверное, як ото старшаки курять. Елек- електронка, чи як вона називається. А, я не знаю, я не розбираюсь.
Пошли, пока вони нас не замітили. Да, пошли.
Коняк, може, глотай, вони вже пішли.
А, слава Богу. А! Я рот, блин, обпекла.
А я же, по-твоєму, не обпекла, думаєш?
Привет.
Привет.
А я тут случайно стала свидетелем вашего ритуала. <laughs> Що це ви таке делали?
А, та цей. Що ми робили? Е, Алін, що ми робили?
Нічого нормального.
Блін, Алін, та ми просто этот, <laughs> раз, разговаривали.
Просто розмовляли. А, мені показалось, що ви клали в рот картошку со столовки, а потом а, курили маркер.
А, да? Тю, странно. А як це так <laughs> могло виглядати? Ми просто, ми просто говорили.
Мала, если провести маленький, совсем чуть-чуть, такий самый маленький анализ э, ваших действий, то може показаться, що ви клали в рот гарячу картошку для того, щоб оттуда шов пар, і казалось, е, що ви курите.
М, Ну, щось типа того.
Боже, е, зачем ви це робили?
Ну, щоб доказати двом нашим притиреним однокласницям, що ми, блін, круті.
Так а зачем вам їм доказувати, що ви круті?
Тому що вони кажуть, що вони самі круті через те, що вони получають найкращі в класі оцінки.
Блін, ну вони для себе круті в оцінках, а ви для себе в чомусь другому круті, і все, кожен для себе крутий.
Ні, Ліза, це так взагалі не працює. Надо, щоб всі знали, думали, що ти крута, щоб всі, блін, знали, що хто тут бос.
Да, мала, ну у тебе філософія.
Ліза, блін, ну ти ж крута. Ми з, з, з Аліною решили, що ти крута і ти куриш. Значить, щоб бути крутой, треба курити. От ми і взяли і повторили це все, блін. Тільки ми ж курити не будемо, бо ми ще малі. І взагалі, це, це погано курить, якщо що. А і отак ми викрутилися з ситуації.
Так, ладно. Я б, конечно, вам бы сейчас с удовольствием провела лекцию, як быть крутой, но я трошечки спішу.
А, да, у нас теж вже зараз буде урок. У всіх зараз буде урок.
Е, Та ні, я не на урок.
А куда?
Та ми з дівками вон в кафешку сейчас идем.
А, прикольно вам. Ну, давай, э, тоді пока. Спасибо за пораду.
Все, давайте, пока, не занимайтесь фигней.
А, Боже, Аліна, блін, я чуть не всцялась. У мене так рот пече, блін, і вроде там такі волдиряки.
А, все, мала, завязываем.
Аліна, я поняла, як бути крутой.
Не, не, все, пока.
Та подожди, просто треба прогулювати уроки.
Ты шо, блин, а, совсем дура, у нас сейчас диалог по англійській мові.
Ну, так тем более, вона сейчас нам поставить, блін, двояки. А так просто поставить енки і все, типа нас не було.
Не, мала, щоб в мене потім ще хуже були проблеми. Дякую.
Короче, все, Лина, меньше текста, мы сейчас быстро забегаем в класс, берем наши сумки и кажем Даше с Алиной демонстративно. Пока!
Мала, це погана ідея.
Це прекрасна идея, Алина, погнали, сейчас мы их добьем нафиг.
Ах.
Диви, їх так довго немає. Може, вони вообще вирішили не приходить.
Чика-бомбоні, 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 сейчас підемо в рестик, чика-бомбоні. Все, девочки, пока.
Ей, а куди це ви? У нас ще три урока.
А ну и что, а нам пофиг, у нас, у нас, у нас справи.
Пока.
Піс.
Вони що, вдобавок пішли уроки прогулювати? Ну, походу, вони вообще, блін, страх потеряли. Я в шокі. Слышишь?
Все, коняк, блін, тепер ми стопудово будемо круті.
Мала, а що нам Натаха скаже?
Та нічого не скаже, відмітьте просто, що нас немає, поставить енки та й все, як завжди.
Блін, мені щось би холодненького попить.
Да, я теж хочу. Я б даже зараз з удовольствием бы облизала сосульку.
Пошли в А Т Б хоть води купим.
Клас! Ми прогулюємо уроки.
Фух.
Ми круті. А, коняка, тобі з газом чи без?
Без газа, мала, ти що, мене совсем, блін, хочеш добить? І холодненьку.
А, так блін, вона тут вся тепла. Коняк, диви, яка морозилка.
Що? Угу.
Пошли глянемо, може, там є холодна водичка.
О, ну пошли, може буть.
Ого, тут дубак, да? Капець.
А, мала, достань язик. Так класно, блін, так охлаждає.
О, боже! Клас!
Угу. Віка, чуєш? Закриєш морозилку і виключиш її, потому що вона должна розморозитися. Я вже оттуда все дістала. Добре, Катерина Іванівна, не забудь. Зараз іду вже закривати.
М.
М.
Е, ти що, нас закрили чи що? Слышишь, блін? Ей, ви чуєте?
Ей, тут хтось є, відкрийте.
Ей, відкрийте! Ви чуєте, блін, ми тут всередині. Ей, ви чуєте нас? Відкрийте, ми тут, закрили ви нас.